У селі Зелена Надвірнянського району зібралася громада, аби добрим словом і патріотичною піснею підтримати українських захисників. У будинку культури відбувся благодійний концерт під назвою «Наша Україна вільна і єдина».
Захід різнобарвний – від солістів до акапельних співаків. Також участь бере народний драматичний колектив, фольклорний колектив, тріо «Ритм серця». Маленькі діточки з хорошими хореографічними постановками, такими як «Незламні», «Непосиди».
Хочу окрему подяку віддати нашим воїнам, тим, які зараз воюють, ті, які вже загинули, і ті, які зникли безвісті, адже саме їхня мужність, самопожертва і їх вклад, вони є дуже важливими для нас, для українців. Саме завдяки ним ми маємо можливість жити у вільній країні, будувати наше майбутнє і мріяти.
Зелена здавна славиться своєю боротьбою за волю України. Тут, у карпатських лісах, переховувались вояки УПА, а у підвалах сільського будинку культури була катівня НКВД, де знущалися і розстрілювали молодих українців. Сьогодні цю правду жителі села відтворюють у своїх виступах, аби нагадати – ворог не змінився.
Ми бережемо історію УПА, яка тісно пов'язана з нашим селом Зелена. У нас такі партизани, як Михайло Зеленчук, Анна Попович, Лука Гринішак, які родом з нашого села. З 29 травня пройшло 100 років від дня народження Анни Попович. Тому частина нашої вистави присвячена саме цій події, так як щоб зберегти цю пам'ять, перенести її в маси наших людей, тому що їхня боротьба, та, що було тоді, це продовження сьогоднішніх днів. І ми просто повинні розказувати про цю історію.
Я старалася підібрати учасників з родичів, нащадків тих героїв, які діяли в 40-50 роки. Писала сценарій з розповідей теж нащадків.
На алеї героїв священики відслужили панахиду за загиблими воїнами. Родини полеглих захисників отримали відзнаки та слова вдячності від громади. Тетяна Плазинська на війні втратила брата. Василь пішов захищати Україну добровольцем.
Він для мене був не тільки як брат, він для мене був як син, тому що я його навчила, як молоко пити, як ставитися до життя, у школу ходити. Він дуже хотів воювати, з маленьку казав, що не воювати, а хотів захищати Україну, хотів служити. Він служив. Там казав, коли пішов з війська, сказав, коли буде час, що його прийде. Але він в списках ще не був, а потім так сталося, що він теж пішов. Він не боявся, був відважний.
Він казав, що не може, у нього були проблеми з здоров'ям, але він казав, що він не може залишити своїх побратимів, тому що вони ще були молодші за нього. І 19 років, і 20 років. І він каже: "Таня, я не зможу їх лишити. Моя душа буде неспокійна".
У громаді добре розуміють, історія повторюється. І так само, як їхні діди і прадіди виборювали право жити вільними, сьогодні це роблять їхні сини і онуки. Незламний дух карпатського села підтримує воїнів, а пам'ять про героїв є запорукою перемоги України. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».